Астрологічний прогноз. Взимку 2023-2024 року таких проблемних ударів по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі з боку Російської Федерації, як були минулої зими, не прогнозую. Такий прогноз я раніше вже робив раніше, а чого я цей записую? Тому що осінні вже складні сполучення планет відбулися, і це є індикатором, що навіть на найбільш складних сполученнях планет сильних ударів по Україні ракетних не було. Ну, наприклад, от 13 листопада було дуже складне сполучення планет на небі, але були удари по Харківщині, по Херсонщині, але вони не були такі сильні і масштабні, як це було, наприклад, рік тому. До речі, зверніть увагу, будь ласка, на таку дату, як понеділок, 20 листопада, з початку доби, вночі, вранці і до обід. Там теж таке складне з точки зору ракетної, артилерійської, мінної небезпеки день. Повертаюсь до прогнозу. Як вже зазначалось, що минулого року була, в минулих моїх прогнозах я про це говорив, що затемнення восени було, і формат того затемнення, він був дуже пов'язаний з електрикою, з тим, щоб обмежити цивільне населення України. Не буду повторюватися, про це прогнози були. Також в карті Незалежності України минулої осені, зими теж було таке сполучення, яке означало обмеження для народу України. І зараз не в карті України такої позиції нема обмеження для народу України. Є обмеження для влади України до Нового року більше, а не до народу. Це я в інших прогнозах казав. А тут, от дивіться, відбулись вже осінні затемнення, нічого ж такого підсилення, обстрілів не було під час затемнень. Тобто от в жовтні, в листопаді і всякі складні сполучення планет, навіть на них нема таких сильних дуже обстрілів. Є, але не такі ж уж і сильні. А взимку нема такого складного сполучення планет, затемнень нема. І минулого року, затемнення були восени, і цього року затемнення восени, а взимку затемнень нема. І тоді минулого року затемнення воно впливає десь місяць. Шлейфом трохи затягнулось на 2 місяці. От було затемнення в листопаді 22-го, плюс 2 місяці сильні ракетні обстріли. Потім почали знижуватися. А зараз затемнення відбулося, і ми не бачимо ніяких сильних ракетних обстрілів. Тому що, я повторюся, затемнення цього осені, воно не було пов'язане з Ураном, в общем, і з іншими такими планетами, які пов'язані з електричеством або з тим, щоб обмежувати населення України. Як я і казав в своїх прогнозах, що з 2023 року йде тенденція до зниження військової активності І в тому числі зниження ракетної активності. А це не відбувається, ну, миттєво, тобто є якісь сплески, там от навесні трошки був сплеск 23-го року, затемнення були. На початку літа був сплеск ракетного бомбардування теж. Але якщо в середньостатистичному подивимось, то десь приблизно з весни йде таке поступове зниження ракетних обстрілів України. На зиму такий самий далі тенденцію цю і прогнозую, що взимку не буде відбуватися такої, ну, якоїсь глобального підвищення таких сильних ракетних обстрілів України. Не прогнозую на зиму якихось, ну, серйозних блекаутів, таких от веєрного відключення електричества, який графік там через всю зиму йде такого відключення, теж не прогнозую. Можливо, якісь окремі такі проблеми може будуть, але такого глобального ні. Цей прогноз, ну, ще раз повторюсь, він зроблений на підставі минулих прогнозів і того, що от восени вже відбулися всі затемнення, всі скорпіони. Скорпіон пов'язаний, ну, зазвичай з проблемами. От зараз вже закінчується знак зодіака Скорпіон через декілька днів. І то, як ви бачите, не настільки сильна ракетна активність глобальна. Я дякую вас за увагу і хочу запросити бажаючих задонатити на Збройні Сили України. Наприкінці листопада я проводжу збір. Ми ці кошти направляємо на термоприлади індивідуальні і печки для розігріву їжі на передовій. Дякую вас за увагу і до нових зустрічей.